В цьому відео хочу поговорити про три інструменти, які дійсно змінили моє життя. І ось ця фраза «змінили моє життя» – це не щось таке, знаєте, заюзане, яке я просто використовую, щоб вас затригерити. Насправді воно в прямому сенсі змінило моє життя. Тому що до цього я була дівчинкою, яка ніби як з такими заплющеними очима рухається по цьому світу, постійно натикається на якісь стіни, пливе проти течії, грошей як таких багато немає, з кар'єрою взагалі якась повна фігня, постійно чимось незадоволена, постійно все не то, коротше. От просто я була реально тією дівчинкою, яка була як в такій пелені і нічого не розуміла ні про світ, ні про себе, але дуже сильно хотіла жити щасливо, жити насичено і яскраво. І оце саме ті три інструменти, які мене підвели до того, що я маю зараз. Я не кажу, що у мене вже якась точка Б, і вона для мене еталонна. Оці всі інструменти, вони навпаки привели мене на шлях, яким я рухаюсь, і цей шлях веде мене до щастя. І щастя – це не кінцева точка, а щастя – це все це почуття, яке є в процесі цього шляху, в процесі. І цей шлях, він дуже простий, він називається шлях до себе, але простий він не тому, що він простий, а простий тим, що він правильний. Ви ніколи не програєте, коли ви будете йти зсередини себе, коли ви будете йти всередину себе. Часто, і я теж така була до, я шукала якихось відповідей ззовні. Я йшла на різні навчання, щоб мені сказали як. Хоча я знала як, але я так не хотіла. Розум мій розумів, що це правильно, воно має дати якийсь результат, <laughs> але воно все одно так не виходило. Чого? Тому що був конфлікт, коли ти робиш від розуму, а не від серця, не від душі. І давайте не будемо затягувати це інтро. Три інструменти, які дійсно змінили моє життя на сто вісімдесят градусів. Перший інструмент, з яким я перша і познайомилася, це був розбір матриці долі. Коли мені надіслали мій розбір по кожній енергії, я зрозуміла, а чому мені не вдається там вирости в доході, а що для мене важливо в реалізації, що мені важливо в проявленні, які в мене таланти, в чому моя сила. І це, знаєте, природна здатність. Я, по-перше, згадала себе в дитинстві, те, що мені дійсно подобалось, те, що я дійсно хотіла, але в процесі мого дорослішання, звісно, що навішалися ось ці ярлики суспільства, виховання в школі, в університеті, що треба на нормальній роботі працювати, думати про пенсію і третє, десяте. Ну, я думаю, ви це розумієте, що Ці переконання нам засадили, і матриця, вона мені тільки підсвітила ось ці мої сильні сторони, підсвітила мені, на що мені потрібно звернути особливу увагу. Щоб ви розуміли, в мене майже тридцять відсотків матриці у вісьмірці. Це кармічне число, це карма. І в мене дійсно було декілька ситуацій, які повторювались. Це в мене була ситуація саме із дружбою. В мене в шкільному віці було таке, що я дуже класно дружила з подругами своїми, я вважала їх дійсно тими людьми, кому можна довіритися. І в один момент просто все перекреслюється, і ми перестаємо з ними спілкуватися, і там взагалі був конфлікт, такий міні-булінг на мене. І я тоді повністю наново формувала себе, свою самооцінку, яка вже була реально знеціненою, і я думала, що все, я якась не така. Перший такий ем, не дуже приємний урок в сфері дружби. Далі я починаю вчитися в іншому місті, ну, тобто як я сама з села переїхала в місто навчатися, і теж з подругою, яку вважала дійсно близькою людиною, ми теж просто перестали спілкуватися. З подругою з, уні... з коледжу я теж вже давно не спілкуюся. Якось, знаєте, в мене постійно обривалися ці дружні зв'язки просто так. І там ще теж була якась ситуація, де було все добре, але щось ніби як людину змінило, і ми перестали спілкуватися. Таких ситуацій в мене дійсно було дуже багато. І це просто моя карма. І як висновок мені потрібно було з цього досвіду напрацювати чесноту дружби, чесноту любові теж. Це вже я потім розбирала. А, і багато було таких штук, і я зрозуміла, що мені вивчати закони карми це просто дуже-дуже важливо, тому що в мене навіть кожен мій рік – це вісьмірка. <laughs> Якщо я не буду з кармою на ти, якщо я не буду з нею з любові, ну, понятно, що в мене буде якась фігня ставатися, якщо я не знаю законів цього всесвіту. Тому матриця, вона мені просто підсвітила мої енергії, мої особливості. І коли я вже десь просідаю по стану, я розумію, ага, це моя сімірочка пішла в мінус. Я давай відкрила матрицю, прочитала, ага, рух, все, пішла на спорт, відновлюю свій стан. І так у багатьох речах. Тобто це мені як така інструкція до мене. Також брала натальну карту, але мені не зайшло, типу, воно якось дуже-дуже все поверхнево. Другий інструмент – це гра Ліла. Трансформаційна гра, яку я перше зіграла, і я дуже швидко її виграла, і це мені просто підсвітило, що я таки на правильному шляху. Але запит був якийсь, можливо, дуже простенький, тому що мені нічого прям такого не вскрилося. І десь через менше ніж рік мені приходить думка, що я сама хочу проводити цю гру. Вона змінила моє життя ще в тому плані, що я почала знайомитись з багатьма людьми і допомагати багатьом людям саме за допомогою цієї гри. Що мені підсвічує Ліла кожен раз, коли я навіть собі граю? По-перше, вона мені показує, що мені заважає бути там, де я хочу бути. І що мені допоможе бути там, де я хочу. Кожна клітинка – це вона настільки влучна, і найважливіше, що ви не потрапляєте просто так на якусь клітинку. Ви от кидаєте кубик, це енергія, і випадає певне число. І потім читаєш, розпаковується і все. Тому е, Ліла – це теж така як підсвітка, а чи туди я йду, а чи повністю реально я йду по своїх бажаннях, а не по тому, що так треба, чи взагалі зі страхів дію. І третій інструмент – це тета-сесії, тета-хілінг. Я якраз проходила навчання по роботі з підсвідомістю. Спершу це була терапія моєї свідомості, я була просто в шоці, що це все в мені сидить. Зізнаюсь, я раніше реально відчувала якийсь поклик ходити до психолога. Ну, було багато, навіть ця ситуація з подругами, що я сказала, вона не могла не вплинути на моє сприйняття світу, на моє, на моє сприйняття людей. А, І в дорослому віці, коли ти живеш з цього негативного досвіду, ну, зрозуміло, що ти закриваєшся від людей. Але свідомо я ж розумію, що люди класні, людям можна довіряти, з людьми класно дружити, але підсвідомо є програмка, що це небезпечно. Типу, потрібно притворятися, щоб мене приймали і любили. Але від цього я щастя ж не отримую. І коли я познайомилася з тета-хілінгом, це теж просто кардинально мене перепрограмувало, в мене і здоров'я покращилось, і фінанси покращились, і усвідомленість стала ще вищою. І коли оці всі інструменти поєднати, ми маємо дійсно класне, усвідомлене життя, але без ідеалізації воно класне в тим, що ти живеш дійсно зі свого хочу, живеш зі свободи. Це теж бувають качелі, це теж бувають якісь періоди паузи, але ти вже до цих періодів ставишся з любов'ю і з прийняттям. Звісно, що не без конфліктів. Звісно, що от коли нещодавно в мене був такий дуже низький стан по вібраціях, я така, ні, це все фігня, цей духовний розвиток. Фігня — це вся підсвідомість, оцей весь тета-хілінг. І є система, і мені зручніше в системі. Але це я думала в такому низькому стані. Тільки я себе витягую з цього стану за допомогою своїх ритуальчиків, які на дух спрямовані, на тіло, на чистоту свідомості. Я розумію, що це просто включився розум, включилося его. І ти вже така, як спостерігач, така бачиш цю програмку, така сюди викидаєш, заміняєш на нову, чекаєш, поки вона проростає, і Так рухаєшся. І ключове, до чого призводять ці всі три інструменти, а як наслідок усвідомлене життя, це до щастя. А щастя – це хотіти те, що ти вже маєш. От я почула ці слова нещодавно, мені прям так відгукнулося, тому що щастя не завтра буде, не вчора було, воно тут. Чи щасливі ви зараз? Чи хочете ви мати те, що у вас є зараз? Якщо відповідь десь ні, ну це потрібно змінювати і додавати це в своє життя. Все інакше не буде. Ніхто не прийде, не зробить вас щасливими. Тому зараз я вбачаю дійсно своєю місією далі нести ці інструменти, але це просто як допоміжне, тому що найцінніше, що в мене є, це мій досвід, це мої знання, якими я ділюсь, якими я не можу не ділитися. Навіть коли там, ну, ви бачите якісь продажі, ви бачите якісь реально досвіди, які підводять до покупки чогось, це не тому, що людина меркантильна сука і їй потрібні гроші. Матеріальне і духовне, воно не живе окремо. Це все дуже пов'язано. І коли ось такі штуки відбуваються, навіть зараз я вам буду казати, якщо ви хочете записатись до мене на розбір матриці долі, на тета-сесію чи на гру Ліла, пишіть мені в Телеграм, я це вам реально кажу, я реально це проводжу. Це не тому, що в мене впершочергово там гроші заробити. Да, це для мене дуже важливо, тому що гроші – це свобода. Я дозволяю собі заробляти багато на улюбленій справі. Для мене важливо в першу чергу допомагати таким же людям, як я колись була, прийти до власної глибини, з якої ви можете побудувати дійсно класне, щасливе, гармонійне життя. Це можливо. Я в цьому шляху, я в цій течії, я вас в цю течію можу занурити через контакт зі мною. Всьо. Тому, да, ви почули, що можете записатись до мене, повзаємодіяти, є знизу Інстаграм, можете писати всі свої питання. І також підписуйтесь, ставте лайк, залишайте свої запитання. Якщо буде щось, то я обов'язково відповім вам в коментарях. Всьо. Пока.